Перебування Віктора Януковича в Одесі було нетривалим. Якщо брати економічну складову візиту, до його програми увійшла лише одна зустріч з одним трудовим колективом підприємства. Голову держави повезли на кабельний завод.
Публічне акціонерне товариство «Одеський кабельний завод» – одне з небагатьох підприємств міста, яким пощастило не розвалитися. Тепер його демонструють високим гостям і журналістам як приклад самої можливості процвітання вітчизняної промисловості. Більшість заводів Одеси перебуває у руїнах, але це не для президентських очей. На кабельному дійсно справа йде. Його продукція є досить конкурентоспроможною і користується попитом у багатьох країнах. Кількість працівників складає майже тисячу осіб, і тому для партії регіонів з точки зору передвиборчої агітації саме тут логічно влаштувати зустріч із виборцями. Головна ідея виступу президента – аби краще жити, люди повинні ще більше працювати.
Мы должны выполнять свои обязательства перед вами, а вы свои перед государством. То есть платить налоги вовремя, и чем лучше вы будете работать, тем больше будете платить. А государство должно мотивировать, чтобы вы лучше работали.
Дісталося й чиновникам, і цілком справедливо. Люди їх не люблять, бо кабінетні діячі дійсно стали гальмами демократичного розвитку.
А почему-то политики думают, что они там научились красиво говорить, да, красивые жесты делать. И вот он пришел в политику и начал уже руководить городом, областью, страной. Кто же вами, ну, не руководит, а в принципе кто создает для вас условия проживания? Не думали только, как говорится, о том, куда свою задницу усадить, в какое кресло, и карманы набить. А я много раз говорил, что карманы шьют такие вот до пят.
На хвилинку здалося, що з подачі президента Олексій Костусев та Едуард Матвійчук досягли примирення.
Здесь вот и губернатор, и председатель областного совета, и мэр. Где? Вот Алексей. Да. Команда, у них в последнее время очень много уже общего. Немножко были трения такие, вы, наверное, слышали, да? Выясняли отношения, кто из них старший. Да. Но сейчас команда работает сильно, профессионально, нормально.
Чи не справді дійшли згоди два керівники регіонали, але ж буде як минулого разу. Два роки тому, напередодні місцевих виборів, вони деякий час були союзниками. Потім їхні шляхи розминулися, наче кораблі у морі. Як можна вірити в цей альянс напередодні виборів, що відбудеться за кілька днів? Олександр Виноградов, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».
Наш.